Вправа двісті вісімнадцять. У записі буквами позначено цифри числа, що є результатом віднімання. Із цих букв складається прізвище видатного українського композитора. Щоб розшифрувати слово, достатньо в наведеній таблиці під кожною цифрою записати літеру, яка стоїть на місці цієї цифри у правій частині даного запису. Яке прізвище цього композитора? Які твори цього композитора ви знаєте? Знайдіть в інтернеті інформацію про його життя та творчість. Ну що ж, давайте крок за кроком будемо виконувати. Спочатку дізнаємося прізвище цього композитора. Ну, для того, щоб легше було робити, давайте ми стовпчик віднімемо від десяти мільйонів, віднімемо один мільйон двісті шістдесят п'ять тисяч дев'ятсот сорок вісім. Отже, віднімаємо десять мільйонів тоді. десять мільйонів. Відняти один мільйон двісті шістдесят п'ять тисяч дев'ятсот сорок вісім. дев'ятсот сорок вісім. Віднімаємо. нуль мінус вісім не віднімається, позичаємо. десять мінус вісім це буде два. У нуля позичити не можна одиничку, позичаємо у десять. десять мінус один це дев'ять, дев'ять мінус чотири це п'ять. У нуля позичити одиничку не можна, позичаємо старшого розряду. десять мінус один це дев'ять, дев'ять мінус дев'ять це нуль. У нуля позичити одиничку не можна, позичаємо старшого розряду. десять мінус один це дев'ять, дев'ять мінус п'ять це чотири. У нуля позичити одиничку не можна, позичаємо старшого розряду. десять мінус один це дев'ять, дев'ять мінус шість це три. У нуля позичити одиничку не можна, позичаємо старшого розряду. десять мінус один це дев'ять, дев'ять мінус два це сім. У нуля позичити одиничку не можна, позичаємо старшого розряду. десять мінус один це дев'ять, дев'ять мінус один це вісім. Отже, вийде, записуємо, що різниця дорівнює вісім мільйонів сімсот тридцять чотири тисячі сімсот тридцять чотири тисячі нуль п'ятдесят два нуль п'ятдесят два. Я стараюсь писати під тими самими літерами, щоб нам зручніше було знаходити, якій літері яка буква відповідає. Ну що ж, а зараз давайте ми тоді в нашу таблицю будемо заповнювати. Трійка, дивимося. Трійці відповідає L. Пишемо L. Далі сім це І. Далі чотири це S. Далі два це E. Далі п'ять це N. Далі вісім це К. І нуль це О. Отже, у нас вийшло прізвище Лисенко. Добре, записуємо тоді відповідь.
Відповідь. Отже, прізвище записуємо Лисенко. Лисенко. Добре. Ну, а тепер давайте подивимося, що ж можемо про нього знайти. Отже, я дещо зачитаю і дещо запишемо з Вікіпедії. До хто такий Лисенко? Отже, Микола Віталійович Лисенко це український композитор, піаніст, диригент, педагог, збирач пісенного фольклору, громадський діяч. Ну і до найвідоміших творів Лисенка належать музика гімнів «Молитва за Україну» та «Вічний революціонер». Ну, а також опери «Тарас Бульба», «Наталка Полтавка» та інші. Ну і він створив численні аранжування народної музики для голосу і фортепіано, для хору та мішаного складу, а також написав значну кількість творів на слова Тараса Шевченка. Ну що ж, давайте ми тоді запишемо декілька творів. Давайте запишемо, що написав, написав так, музику гімнів. Ну і запишемо «Молитва за Україну». Молитва за Україну. За Україну та вічний революціонер. Та вічний революціонер. Революціонер. Так? Ну, я думаю, що досить. Ви, якщо хочете, можете дописати інші твори. Ну що ж, ось таке практичне завдання. На цьому вправу завершено.